Це місто, де я починав свою трудову діяльність, де я молодий фахівець після закінчення Московського інженерно-фізичного інституту за направленням прибув працювати на Чорнобильську атомну. Сам інженер-фізик, для мене це і станція рідна, і місто рідне. Тут пройшли саме, я вважаю, мої щасливі роки життя. Все було перше. Перша була квартира, яку я отримав. Вперше тут народилася моя донька. Вперше я пішов на роботу. Вперше отримав підвищення по посаді. Тобто тут місто, де все в мене було, скажімо так, вперше. Через то я з сумом сюди приїжджаю, мені, ну, скажімо, боляче дивитися на це місце. Місце, ну, залишене, де вороття вже сюди нема.
Ми стоїмо зараз в самому центрі Прип'яті, так? І от ви, коли от приїхали сюди, молодий спеціаліст, от куди ви ходили, де ви гуляли, де ви відпочивали отут?
Так. Будинок енергетиків, <clears throat> де приїжджали, і вистави були, і театр приїжджав, і концерти давалися. Там далі був кінотеатр, де ми також ходили на відпочинок кіно. Буквально перед катастрофою був відкритий ресторан, прекрасний ресторан. Біля мого будинку було відкрите молодіжне кафе. Вулиця Героїв Сталінграда, ми зараз повертаємо на цю вулицю. Це ПТУ Прип'ятське. Це дом бита. Прямо.
А скільки людей жило в цьому місті молоді?
50 тисяч на момент евакуації. Народжувалося за добу до 16 немовлят, хочу підкреслити. Це зараз тільки в Києві народжується. О, це кафе вже ось розрушили його повністю.
Якраз до нього ми зараз
Да, сюди, отут повертаємо.
зайдемо, подивимося.
Оцих дерев тут не було, тут все було. Це вже все, так скажемо, виросло. Мій засклений балкон, четвертий поверх, бачите? Не розбита ні одна шибка. Оце наш двір. Зараз я зроблю на пам'ять фотографії. Це було молодіжне кафе, яке за рік до аварії запустили якраз. Воно було побудовано, але все начинка робилася руками молоді Прип'яті, молоді станції. Кафе робилося дійсно для молоді. Кожен вкладав свою ідею, кожен хотів щось показати. Тут вперше були проведені конкурси дискотек. І кожна група, кожний колектив, ну, старався щось таке преподнести нове, нові, нові пісні, нові спецефекти. Навіть на станції ми брали, скажімо, жидкий азот, він розливався, випаровувався. І це було дуже гарно, прекрасно. І молодь була, ну, я вважаю, що в захваті від цього кафе. Багато приємних спогадів насчет цього кафе залишилось. Зроблю фотографії, сьогодні покажу жінці, згадає. Так що пройдемо тоді в квартиру, глянемо, що там в квартирі. 52-га квартира моя. Ще навіть частина меблів залишилася, ще не. Це однокімнатна квартира, яку я отримав через 8 місяців, як прийшов на станцію.
Оце квартира Саші Кудрявцева, який загинув. Помер 14 травня в Москві в лікарні. Ту ніч якраз в момент зриву він працював. Він кум, він реєстрував мою доньку. Так що якраз оце зайшли в цю квартиру, я згадав. Дружили сім'ями завжди, бо були поруч, були квартири. Так що зараз тільки, тільки спогади.
Кожного разу, коли я приїжджаю в Прип'ять, я думаю, що отаким містом, тільки значно більшим, мертвим містом з порожніми зіницями мертвих вікон, міг би стати і наш Київ, якби не ті люди, які якраз від 86-го року вберегли не тільки Київ, не тільки нашу країну, а, напевне, півсвіту від такої катастрофи. Але чому досі належним чином їх подвиг все-таки не відзначається? Не мається на увазі не тільки фінансово, а навіть і морально.
Я хочу підтвердити вашу думку. Дійсно, люди то в той час, в перші дні, кожен на своєму місці зробив все, що міг. І пожежники, які пішли гасити ту пожежу, і працівники станції. Я знаю людей, які вже знали, що вони не повернуться, що вони йшли виконати якусь певну операцію, чи то відкачати водород з турбогенераторів, чи то відкачати воду з-під басейну Барботьора, чи переключити схеми управління. І вони знали, на що це працівники атомної станції, вони розбираються, чим це може для здоров'я, що може статися, і для життя. І вони прощалися, але вони йшли. Таких людей багато. На фоні лжеліквідаторів, скажімо так, популярна дуже тема, хто більше приймав або хто не був, і змазується цей подвиг, який зробили ті люди, які дійсно відвели страшну біду не тільки від Києва. Я вважаю, від Європи, бо була до певного часу, до 14 травня, була певна опасність, що може бути ще тепловий вибух, якби воду не викачали, і воно розлетілося б тоді по всій Європі. Але люди зробили подвиг. І печально, що от на фоні боротьби з лжеліквідаторами подвиг дійсно людей, які морального відзначення заслужили, він якось змазується.
І тут ще, знаєте, в чому небезпека? Якщо ми не віддаємо належне пам'яттю тим, хто зробив такий подвиг, з одного боку, з іншого боку, фінансово не підтримував родини тих, хто загинув, ідучи на подвиг і зробивши буквально неможливо. Не дай Боже, станеться якась надзвичайна ситуація. Я не певен, що хтось піде, як ті хлопці.
Ну, я думаю, що підуть. Я думаю, що підуть. Наш народ, він такий, що коли опасність є, він згуртується, безумовно піде. Але осад, який в душах остається від всіх цих проблем, дійсно є.